Канцелярське приладдя, зошити, альбоми, солодощі, наплічники та засоби гігієни отримали родини тернополян та жителів краю. Благодійний фонд «Карітас» провів акцію «Шкільний портфелик». Маргарита Янішевська показує новий рюкзак зі шкільним приладдям. Вона каже, цьогоріч йде в другий клас.
Мені дуже подобається цей рюкзачок. У мене є дуже багато друзів, у мене цікаві уроки для мене. Мої любимі уроки – це математика і фізкультура. І в нас дуже добрі вчителі в школі. Мені дуже подобаються ці різні такі е, подарунки, заходи. Тут, ну, мені подобаються різні вистави, концерти.
Тернополянка Людмила Чистух каже, отримала речі, які необхідні до школи двом її дітям.
Важлива ця допомога, у нас двоє дітей. Батька немає, батько помер вже чотири роки, він був в АТО. І ця допомога, як вона є завжди важлива для таких дітей.
Акція «Шкільний портфелик» відбувається в Тернополі двадцять п'ятий рік поспіль, розповіла співорганізаторка Аліна Муц.
І якраз такими іграшками.
Вона каже, цьогоріч роздали більше чотирьох сотень пакунків зі шкільним приладдям.
Це діти, які відвідують проекти Карітасу, зокрема проект «Пліч-опліч», який направлений на психосоціальну підтримку ветеранів, їх родин, також родин полеглих героїв, тих, хто в полоні зник безвісти. Також в цій акції беруть участь діти з проекту «Діти» за підтримки Карітас Словаччини. Це діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах і не тільки з Тернополя, але також і з області. Також це діти з внутрішньопереміщених родин, які відвідують проект «Простір дружній до дитини».
Акція розпочалася більше місяця тому, каже Аліна Муц. За цей час шістнадцять волонтерів зібрали та розфасували речі, які принесли тернополяни та закупили меценати.
Ці портфелики ми отримали від Карітас України. Вони наповнені не лише канцелярським приладдям, але такими привабливими, привабливими іграшками для дітей, для їхнього психологічного здоров'я.
Серед меценатів, які співпрацюють з Карітасом, засновниця проєкту «Мій тато-герой» Юлія Слободян. Вона каже, допомагає родинам військових.
Ми багато подорожуємо, ми допомагаємо продуктами, одягом, збираємо в школу. Тому і сьогодні ми на такій класній події «Шкільний портфелик», ми долучаємося з Карітасом, і така невеличка колаборація.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.